Завершуємо робочий тиждень з експрес-новинами. Наша команда розкаже вам про головні події Нововолинська, Волині та України. Наталія Матвійчук у студії. Вітаю вас! І далі говоритимемо про таке. Правоохоронці планують патрулювати вулиці нашого міста спільно із громадськими формуваннями. На фінішній прямій роботи із будівництва сучасного майданчика на базі навчально-виховного комплексу номер один «Колегіум». Представники Організації Об'єднаних Націй відвідали волинські села. А також про ситуацію у зоні АТО дивіться у випуску більш докладно. Правоохоронці патрулюватимуть вулиці нашого міста спільно із громадськими формуваннями. Про це говорив сьогодні на прес-конференції начальник Нововолинської поліції з активними мешканцями. Роботу планують розпочати уже найближчим часом. Тож як планують співпрацювати, дивіться у сюжеті. Щоб допомогти поліціянтам пильнувати спокій жителів шахтарського міста, вирішили відновити роботу громадських формувань.
Звертаюся до громадян міста небайдужих. Допомога в організації цих, навіть якщо першочергових патрулів. Я звертаюся до тих, хто в кого є бажання, хто е, хоче допомогти, хто хоче, щоб в нас був спокій в місті. Звертатись до нас, в поліцію міста Нововолинська, і з своїми заявками ми будемо приймати. Ну, це як перший крок.
Надалі детально розроблять план співпраці, щоб це патрулювання працювало у комплексі з іншими заходами по місту. Говорили і про відеоспостереження. Зараз у місті працює сім відеокамер, але цього недостатньо. Тож у планах встановити камери з високою роздільною здатністю на в'їзді та виїзді із Нововолинська. Також Василь Лесь закликав вирішувати це питання і громадськість.
Хочу звернутися також до власників підприємців, можливо, до власників торгових точок, до е, об'єднань громадян О С Б Б, до голів О С Б Б, про те, що по можливості, щоб встановлювали відеоспостереження за своїми торговими точками, за будинками в дворах ставили. Це також один з моментів, який буде нам допомагати в наведенні порядку публічного в місті. Звертаюся до громадян, які мають бажання і можуть нам допомогти навіть в такому плані з використанням собак. Ну, слідова інформація, виїзд на події. Ну, якщо є в когось можливість допомагати, ми від того не відмовляємося, ми тільки за.
Серед перших охочих допомогти поліціянтам – члени спілки ветеранів АТО. Хлопці готові працювати відповідально, а головне – чесно. Уже розроблена анкета, яку слід заповнити, адже є певні вимоги і статут громадських формувань.
Тому буде проводитися коротка перевірка особи. Також люди запропонували приймати громадян з характеристикою чи рекомендацією, щоб будь-хто в організацію не потрапив. В найближчому майбутньому буде розроблений план роботи таких патрульних груп. До прикладу, де буде працювати наряд, залежно від криміногенної ситуації району чи пори доби. Говорили також про телефони довіри, за якими анонімно можна буде повідомити про злочин. На свята Нововолинськ і селище Благодатне патрулюватимуть і військовослужбовці Нацгвардії. Охочі уже зможуть долучитися. Відомо, що на період святкувань двадцять четвертого та двадцять восьмого серпня заборонили продаж алкогольних напоїв. За цим слідкуватиме поліція, але за допомогою звертаються і до громадян.
Звертаємося до громадськості, бо працівники поліції, Нацгвардії будуть дбати про забезпечення безпеки громадян під час проведення масових заходів, і біля кожного магазину ми не зможемо виставити біля кожної торгової точки працівника поліції. То звертаюся на рахунок громадського контролю. Усіх, хто виявить факти продажу алкогольних напоїв під час заборони, прошу звертатись до нас і приводити свідків, щоб ми мали аргументовані підстави, і підприємці, які порушать правила торгівлі алкогольними напоями, будуть притягнуті до відповідальності, і будемо виходити з пропозиціями щодо позбавлення таких підприємців ліцензії на право торгівлі алкогольними напоями.
За словами начальника Нововолинської поліції, вони готові до плідної співпраці із активним населенням. Повторно будуть переглянуті статути громадських формувань і у найближчий час налагоджений чіткий механізм роботи. На фінішній прямій роботи із будівництва сучасного майданчика на базі навчально-виховного комплексу номер один «Колегіум». Територія біля школи уже набула обрисів справжнього спорткомплексу. Видно чітко, де і що буде знаходитися, а бігові доріжки покриті спеціальним покриттям. Більше дивіться далі. Такий універсальний стадіон у Нововолинську будують вперше. Чимало робіт із запланованих у проєкті уже виконали. Зокрема, уже практично облаштували бігові доріжки. Для такої роботи на будмайданчик завезли дві спецмашини, за допомогою яких вкладають шари гумового покриття, у тому числі і фінішного.
Це покриття бігових доріжок відповідає всім міжнародним стандартам. Точно таке саме покриття в Луцьку на Авангарді. Стадіон отримав другу категорію ІАФ Світової Федерації. Тому на таких стадіонах, на таких покриттях проводяться різноманітні всі міжнародні змагання. Тому ми вирішили саме сюди теж покласти таке якісне покриття. В Нововолинську дуже хороша школа легкої атлетики, є хороші діти, тому хочеться для них дійсно зробити ті доріжки, які будуть відповідати всім вимогам. Так само, як цей універсальний майданчик, який в будь-яку погоду можна буде використовувати для баскетболу, волейболу, бадмінтона, інших ігрових видів.
Бігові доріжки на двісті метрів, а всередині покриття штучної трави останнього покоління і хорошої якості. А на універсальному майданчику можна поставити мати і використовувати для стрибків у висоту. За словами Володимира Рудюка, такий спорткомплекс дасть можливість чудово тренуватися усім легкоатлетам і здобувати нові перемоги. Адже серед нововолинських спортсменів багато призерів і чемпіонів України. Та окрім основних робіт із будівництва стадіону, потрібно зробити благоустрій території навколо школи. За це взялася міська влада.
Ми на себе взяли такі роботи, як освітлення цих двох майданчиків. Ми взяли на себе перенес, перенос ліній електропередач, е, влаштування підпорної стінки, перенес, перенос огорожі, викорчовка е, старих дерев. Я хочу, щоб цей об'єкт був зроблений дійсно по всіх сучасних нормам. І все було там дороблено, а не тільки зробили, відкрили, а потім будемо доробляти. Тому ми так плануємо, що це буде до першого вересня. Але, можливо, воно десь на декілька днів буде перенесено, це відкриття, у зв'язку з тим, що там буде великий обсяг робіт по благоустрою. І ці роботи, я сподіваюся, ще продовжаться і в наступному році. Але от повністю оця сторона, якщо дивитись на школу справа, буде зроблена в цьому році.
Майже щодня на території будівельного майданчика працює комісія, представники якої разом вирішують проблеми і за необхідності вносять зміни у плани. До прикладу, територію біля волейбольного поля вирішили вимостити бруківкою, аби зробити майданчик, де можна провести лінійку чи перший дзвінок. Спорткомплекс буде на балансі школи номер один колегіум і, відповідно, за ним будуть доглядати і охороняти.
В планах він має бути відкритий, він має бути в, в час, навчальний час для учнів школи, а позаурочний час там мають займатися всі бажаючі, які мають бути. Але ясно, якщо його не охороняти, якщо його не тримати в такому вигляді, який він має бути, то він дуже швидко ми його знищимо.
Тож сподіваємося, що сучасний стадіон, відповідне покриття, нові тренажери та бігові доріжки стимулюватимуть нововолинців до занять фізичною культурою. І наше місто стане ще спортивнішим. Наступними вихідними ми відзначатимемо шістдесят шосту річницю з дня заснування міста та професійне свято гірників. Святкова програма буде насичена та цікава. У суботу, двадцять сьомого серпня, у Палаці культури о п'ятнадцятій годині святкові урочистості з нагоди шістдесят шостої річниці з дня заснування міста та Дня шахтаря. О шістнадцятій годині святкова концертна програма «Квітуй і рости моє місто». двадцять восьмого серпня у неділю о чотирнадцятій годині концертна програма «Моє ошатне місто» за участю учасників художньої самодіяльності міського палацу культури. О п'ятнадцятій виступ міського муніципального естрадного оркестру.
О п'ятнадцятій тридцять розважальна програма з двійнятами та трійнятами «Місто, в якому я живу». О шістнадцятій тридцять розважальна програма «Співоча родина». сімнадцята тридцять святкова лотерея. дев'ятнадцята нуль нуль святкова програма за участю запрошених колективів гурт «Цвяхи», місто Нововолинськ, гурт «Корінь Мандрагори». У Волинській області триває робота із оцифрування земельних ділянок. Таким чином створюються електронні поземельні книги, до яких і вносять усі відомості про наділи. Загалом майже чотириста тисяч земельних ділянок уже перенесено із паперових носіїв у загальну базу даних. Щодня фахівці в середньому створюють тисячу двісті таких документів. Найкраще спрацювали спеціалісти територіальних управлінь Держгеокадастру у Старовижівському, Камінь-Каширському районах та місті Нововолинську. Загалом до першого вересня дві тисячі шістнадцятого року на Волині залишилось опрацювати ще майже дев'ятнадцять тисяч відомостей про земельні ділянки, які перенесені до Державного земельного кадастру. Координатор системи Організації Об'єднаних Націй в Україні Ніл Вокер та інші представники цієї міжнародної організації відвідали волинські села, які отримали кошти для реалізації проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Завітала делегація до сіл Нові Червища Камінь-Каширського та Бортнів Іваничівського району. У Нових Червищах за кошти проекту було відремонтовано фельдшерсько-акушерський пункт, розповідає громадське Волинь. На зборах села ми виокремили два проблемних питання. Це капітальний ремонт нашого ФАПу та перекриття даху у школі. вісімдесят чотири людини підтримало ремонт фельдшерсько-акушерського пункту, а сімдесят три проголосувало за школу, розповіла голова Новочервищанської сільської ради Марія Салівончик. Ми раді допомогти вам. Водночас важливі не стільки кошти, скільки ваша ініціативність. Ми заохочуємо вас, щоб ви заохотили інші громади розвиватися, зазначив координатор системи Організації Об'єднаних Націй в Україні Нік Вокер. Загальна вартість мікропроекту склала більше триста п'ятдесят тисяч гривень. Також представники ООН завітали до села Бортів, де створено обслуговуючий кооператив «Бортнів Екопродукт». На підтримку господарства у рамках проекту були виділені кошти на придбання трактора, навісного обладнання до нього та на встановлення теплиці. Загальна вартість проекту – сімсот сімдесят дві тисячі гривень. Асоціація міжнародних автомобільних перевізників України подарувала Луцькому гарнізонному військовому госпіталю автомобіль для транспортування поранених бійців. Його отримали медики на території шпиталю. Головний лікар Луцького військового гарнізонного госпіталю Олександр Хоменко розповів, що потреба в такому автомобілі є, адже транспортувати поранених, на жаль, доводиться часто. Вони подякували перевізникам за переданий автомобіль та вручили подяки, пише Волинський інформаційний портал. Відомо також, що автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску для військового госпіталя Луцька купили в Німеччині за кошти перевізників. Половину суми зібрали волинські та рівненські перевізники.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков планує оголосити додатковий набір патрульних. Президент Петро Порошенко заявив, що найближчим часом Європейський Союз скасує візи. Антимонопольний комітет судитиметься із «Газпромом», а також про ситуацію у зоні АТО. Україна зазнала серйозних втрат. Більше дивіться у короткому огляді новин. Міністерство внутрішніх справ планує збільшити кількість піших патрульних поліцейських в Україні. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков під час брифінгу у Харкові, передає УНІАН. Також в ем ве ес планують оголосити додатковий набір патрульних, слідчих і оперативників. Аваков визнав, що в Україні показники злочинності виросли. Однак міністр пояснив такі дані тим, що слідчі припинили безпідставно закривати кримінальні провадження або взагалі не вносити події до єдиного реєстру досудових розслідувань. Закриваємо тільки ті справи, за якими були завершені провадження або немає складу злочину. Це дає коливання у статистиці, заявив Аваков. Порошенко запевняє, що Євросоюз прийме рішення щодо України незабаром. Президент заявив у своїй впевненості в тому, що Європейський Союз в найближчі тижні надасть безвізовий режим для громадян України, повідомляє кореспондент НЕТ. Я переконаний, що найближчим часом Є С прийме рішення, вже лічені тижні залишаться до того, коли відчиняться безвізові двері Об'єднаної Європи для українців, зазначив він під час візиту у Харкові. Нагадаємо, раніше глава ем зе ес Павло Клімкін називав інші терміни розгляду Є С питання про безвіз. Він вважає, що Євросоюз зробить це до кінця осені. Антимонопольний комітет України планує оштрафувати російський «Газпром» і через суд стягнути з цієї компанії аж вісімдесят п'ять мільярдів гривень. Як заявив керівник комітету, це компенсація за зловживання монопольним становищем з боку «Газпрома» під час транзиту газу через Україну, інформує канал Новин двадцять чотири. Отримати гроші українська сторона мала ще наприкінці січня. Проте «Газпром» сплачувати штраф відмовляється, тож тепер гроші вибиватиме у судовому порядку. Якщо рішення не виконано добровільно з боку «Газпрому», буде звернення до суду щодо примусового стягнення цього штрафу, заявив голова Антимонопольного комітету України Юрій Терентьєв. За минулу добу у зоні АТО загинули двоє українських героїв, ще восьмеро бійців отримали поранення. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Цих безповоротних і санітарних втрат Збройні сили України зазнали внаслідок обстрілів з боку бойовиків з використанням важкого озброєння. Усі випадки сталися на Донецькому напрямку, уточнив він. Спікер також проінформував, що обстановка на Донбасі залишається напруженою. Триває застосування важкого озброєння і бронетехніки. Зокрема, на Донецькому напрямку найскладнішою ситуацією була на Світлодарській дузі. Також військових обстріляли в Авдіївці, Луганському та Семигір'ї. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтеся в компанії з телеканалом С Т Н. Я бажаю вам вдалих вихідних і до зустрічі!